Середа, 31 травня. Ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Росіяни знищують річку Кальчик в Маріуполі, засипають відходами. Морпіхам 501-ї бригади відновили виплати, вони не дезертири. Останній дзвоник на Донеччині. Тисячі дітей завтра йдуть на канікули. В студії Ірина Головко. Вітаю. Маріупольську військову адміністрацію планують створити вже найближчим часом. Про це заявив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Наголосив, що це питання стосується не тільки міста, але й усього району. Нині підготовчий етап, триває відбір кандидатів на посади очільників, і саме Кириленко має подати їх президенту на погодження.
Я особисто ретельно підходжу до цього процесу, і коли звертаються з приводу Маріупольської військової адміністрації, я там, як зазначали, буде введена, вона буде введена максимально швидко, наскільки буде пройдена вся необхідна процедура. І фокус не є тільки на саме Маріупольській військовій адміністрації, це як центр Маріупольського району, але фокус йде по введенню військових адміністрацій в Маріупольському районі в цілому.
Росіяни знищують річку Кальчик в Маріуполі. В двох місцях, де були мости, просто засипають русла, що призводить виникненню болота, повідомляє радник легітимного мера міста Петро Андрющенко. Він написав: наслідки вже. Разом з відсутністю нормального покосу бур'янів другий рік поспіль в Маріуполі атака комах. Комари. В цю пору року при такій температурі аномалія, однак це наслідки. Як би смішно це не звучало. Далі буде гірше. Море, сама річка Кальчик, навколишня флора та фауна – все буде знищено. На жаль, якщо ми не встигнемо повернутись раніше. Посидів з видом на драмтеатр. Так російський блогер рекламує новий ресторан у Маріуполі, який окупанти відкрили недалеко від зруйнованого драмтеатру, а блогери тепер знімають відеоогляди про цей заклад. Це відео не до тіктокера з Донецька Євгена Лебедєва. Він каже, заклад досить дорогий. Сам зміг дозволити лати за 220 рублів, це приблизно 100 гривень, та шоколадку, яку дали у подарунок. Проте блогера потішило зовсім інше, що вікна закладу виходять на кладовище для сотні маріупольців. Драматичний театр.
Поэтому себе заказал латте за 220 рублей и в подарок дали вот такую маленькую, но очень вкусную шоколадку. Посидел с видом на драмтеатр.
Зруйнована майже половина багатоповерхової будівлі. Фото обстріляної бази окупантів у Юрівці опублікував радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко. Нагадаємо, в неділю з'явилась інформація про бавовну в Маріупольському районі. За нашою інформацією, є сотні поранених та мінімум 20 вбитих російських військових.
Стоп відновленню. У Маріуполі припинили ремонти в пошкоджених будинках. Про це кажуть самі містяни. Скільки ще житимуть в руїнах, питали у чиновників окупантів. Виявилось, підрядники не можуть стати до робіт, бо не готові відповідні документи. Зруйнували місто і залишили людей без житла, а тепер не можуть створити хоч якісь умови для життя. Україна поновила виплати морпіхам, які обороняли Маріуполь, відступили і потрапили у полон. Морпіхів звинувачували у дезертирстві, проте, як виявилося, вони опинилися в полоні через зраду одного з командирів. ДБР прийняло рішення щодо закриття провадження відносно 277 військовослужбовців 501-го окремого батальйону морської піхоти МВС України. Про це повідомили у ДБР.
Згідно з документом, сім'ї військовослужбовців отримують у повному обсязі грошове забезпечення бійців за час перебування у полоні. Нагадаємо, що з кінця лютого 2022 року військовослужбовці батальйону здійснювали оборону Маріуполя. У квітні цього ж року пропагандисти РФ розповсюдили інформацію, що начебто морпіхи 501-го батальйону добровільно здалися у полон в оточеному Маріуполі. Проте працівники ДБР встановили, що насправді начальник речової служби тилу 501-го батальйону зрадив присягу.
Бійці Кадирова розмірковують, як їм взяти Кривий Ріг. Вони вважають, що саме там знаходяться ті, хто їм потрібен. Російський військовослужбовець із Чечні закликав до взяття Кривого Рогу та стверджує, що це має таке ж значення, як взяти Київ. Послухайте, будь ласка.
Кривой Рог должен стать для нас следующий. Надо взять Кривой Рог, потому что это равносильно взять Киев. Там находятся именно те, которые нам нужны. Именно вот отсюда и вот отсюда можно начать работать по Кривому Рогу.
Важка війна проти України. Окупанти визнають свою неспроможність перед нашими захисниками. Ватажок вагнерівців Пригожин заявив про необхідність загальної мобілізації в Росії, бо скільки триватиме війна, він не знає, а мобілізовані матимуть час підготуватись до боїв.
Уже сейчас надо мобилизацию объявлять и привлекать людей хотя бы для обучения, чтобы когда гром грянет, да, уже можно было воевать, а не креститься.
Мертві вулиці, тиша, повна відсутність людей. Відео зі зруйнованого Бахмута опублікував український журналіст Денис Казанський в своєму телеграм-каналі. Все знищено у нуль. Так нині виглядає колись квітуче українське місто. В Міністерстві оборони України заявляють про заміну та перегрупування військ окупантів на цьому напрямку. Українські військові продовжують контролювати південно-західні околиці Бахмута.
З 1 червня світло подорожчає. Кабінет міністрів ухвалив рішення щодо підвищення тарифів на електроенергію для населення до 2 гривень 64 копійок за кіловат на годину. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, підвищення тарифів сталося через руйнування і пошкодження енергоінфраструктури внаслідок російських авіаударів. Школи Донеччини провели онлайн останні дзвоники. Майже 7 тисяч випускників області цього року закінчили навчання. На Донеччині в дистанційному режимі працювали 297 шкіл, ще 52 заклади працювали також онлайн за межами області. Від початку повномасштабного вторгнення окупанти повністю зруйнували 35 шкіл, ще майже 300 зазнали руйнувань. Проте навчальний процес розпочався з вересня 22-го і не припиняється.
Ваші шкільні роки припали на важкий період – війна, пандемія. Але ми, дорослі, увесь цей час намагалися зробити так, щоб ви отримували гідну освіту за будь-яких умов. На жаль, російські окупанти зараз нищать усі наші надбання, руйнують школи й дитсадки. Через постійні обстріли більшість з вас опинилися в евакуації. Але життя триває. Наші Збройні сили невтомно наближають нашу перемогу. І я впевнений, що невдовзі школи на Донеччині знову оживуть.
За межами нашої області Маріупольська громада відкрила 17 освітніх локацій. Кожна з локацій надає великий спектр освітньо-культурних послуг. І це велика заслуга всіх, хто так або інакше долучився до розбудови цього освітнього кластеру. Фактично кожен по цеглині, і ми змогли збудувати вежу, освітню вежу.
Нагадаємо, що цього навчального року 6 шкіл Маріуполя відновили роботу в онлайн-режимі. Здебільшого там навчаються маріупольці, які не мають доступу до української освіти. Про те, як пройшов рік для маріупольських школярів, батьків та вчителів, дивіться у нашому сюжеті вже 1 червня. На сьогодні це все. Підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7, також ми є в Instagram, Telegram і Facebook. Залишайтесь з нами, бережіть себе. Тихої ночі всім. Побачимось.